Всім привіт і до справи, бо я вже всілася, це п'ятий дубль буде. А, шановні чоловіки, я сподіваюся, що ви подивитесь це відео і нарешті ви зрозумієте, як палко я вас люблю і які от приводи талановиті я знаходжу, щоб вас похвалити. І я в це справді вірю. І от після того, як я достукаюся до вашого серця, ви пробачите мені, а, жінки, те, що я виставляю свої фотографії. Ну і до справи. Так, є така концепція в буддизмі, відразу вам кажу, де, навіть в дзен-буддізмі, якщо бути точнішим. І перший раз я прочитала це у такого москаля, як Жекарінцев. І мені здається, що щось у цьому є. Давно-давно я прочитала, а потім він збожеволів. Ну так буває з москалями. Ні, він як Дугін там розповідає, ну, отакі, отакі зараз речі. <laughs> Починалося все добре, коли він повчився просто у монастирі і викладав теорію, що йому розповідали, а не отсебятину. Ну, так буває, що не всі ж можуть бути духовними ідеологами, правда? І створювати якісь більш-менш нормальні концепції. А, так ось, там він розподіляє, що жінка є формою зовнішнім, а чоловік є внутрішнім змістом. І головна така відзнака у чоловіків внутрішнього змісту – це такий внутрішній стержень, переконання, які, яких він притримується, і вони незмінні. І такий чоловік надійний, на нього можна покластися, і він мужній справді. Це я так, роздуми в мене про жіночність і про мужність. А, і от мені здається, що щось в цьому є. Можливо, тому що я там прийняла дуже давно цю концепцію. Це концепція не Жекарінцева, а дзен-буддізму, повірте. Він просто це, коли приїхав молодий, повчився в монастирі, просто викладав це в літературі і отримав популярність, певно. Можливо, ви його читали. Це такий варіант більш розумний, ніж Луїза Хей, якщо чесно. Луїза Хей, ну там дуже просто і примітивно, я не можу взагалі, ну, пробачте, в мене язик заплітається під вечір, не можу її взагалі читати, ну, читала. Що робити? Був час такий. Наполеон Хілл, ну, він про гроші каже, а цей, ну, так він і про чоловіче, і жіноче каже. В нього навіть є окремі брошури. Ем, На своєму житті приклади відразу, чого мені здається, що ця концепція справді діє, і, ну, мені здається, от точно, що е, цінність чоловіка не в тому, що він там багатий, заробляє гроші, а не в тому, що він е, відомий, дуже гарний зовнішньо, дуже сексуальний і пристрасний коханець, а е, суть чоловіка і справжня його чеснота в тому, що він надійний. Тобто він не змінюється, як Папандопола постійно, червоні, білі, в нього не батьківщині, не, не прапора. Як можна сподіватися взагалі і спокійно жити, і мати там дітей з таким чоловіком, створювати родину, мати такого партнера, бо життя ж воно ж не поле перейти, а таке може бути довгим. Ну, кожного, звичайно, по-різному. Тобто з таким чоловіком, який отакий постійно його хитає з боку в бік, з ним просто неможливо нічого. Не справи вести, не сподіватися, не родину. Це ж справа життя для багатьох жінок, правда? Ну, зараз жінки хочуть іншого. Дай Боже всім отримати, що вони хочуть. Не така вже я й зла людина. Навіть якщо жартую над цим. Ну, тема болюча, і люди по-різному це сприймають. До цього я готова. А, і до прикладів в житті. А відразу от скажу, що, що навіть сподіватися на гроші. Не можна, от, навіть якщо він багатий. І якщо він, він так, що ти не знаєш, що буде через хвилину його так от постійно з боку в бік. А чи він непорядна людина, яка за гроші готова на все, і якщо за гроші він, в нього нема принципів, за деньги, да, то ну, теж на що тут можна сподіватися? Це ж червоний прапорець відразу. А, і про приклади в моєму житті сьогодні буде дуже коротко. І я сподіваюся, що ми обговоримо це в коментарях. Чи ви відреагуєте якось? Ну, я бачу, що... Я, звичайно, такі нудні, непопулярні теми освічую, що я бачу все одно, <laughs> там, де я простіше щось, люди реагують краще за допомогою лайків. Ну, мужність і жіночність – це така тема життя, і від неї нікуди. Можливо, світ пізніше від цього буде рухатись. Ну, я думаю, що і буде. Ну, зараз мені здається, що все одно на часі. Так от, про приклади в житті. Я можу по-жіночому пожаліти, пожаліти так от. І поспівчувати, що людина пропадає, навіть якщо ця людина зрадник. І ми можемо бачити і інших жінок, не тільки на мене. Ну, можна сказати, що ти одна дурнувата. Ну, якщо ми читаємо коментарі, там, де от перші були ці москалі, які прийшли нас вбивати, і він сидить, плачеть, москаль молоденький, в мене зір поганий, а його жаліють дівчатка під жінки. І останній зек, його там він був опущений, і от я дивилася, Золкіни писали, можна його лишити в Україні, жінки. І я от так само от є серед моїх знайомих луганчани, які зрадники, які підтримали, ну, інший бік, зі зброєю. Отакі от є. І це такий знайомий, який спочатку він був дуже українець, працював з нами, а потім він став дуже росіянин. І я от, е, у мене от десь так от стало недобре на серці, я запитала своїх друзів і його друзів, які з ним навчалися, що ну, шкода ж його, що він пропаде, він же ж непогана людина, його ж обдурили. І мені було сказано, що він є військовим злочинцем. Ми навіть не хочемо обговорювати. Тобто внутрішній стержень, я ідейно переконана. Але мені от пожаліти, і якщо чоловік поруч не буде... А, я ж вам концепцію головну не розповіла, я не буду перезаписувати. Головна концепція в тому, <laughs> вибачте, буває так. Головна концепція в тому, що чоловік повинен бути поруч постійно з жінкою, це може бути син, батько, брат, чоловік ваш, щоб він вам не давав отак от, бо жінка, вона може з біку в бік, в неї може бути не батьківщина, не прапор. А, тобто вас утримує от своїми переконаннями чоловік поруч. Це його головна функція і справа життя насправді. А, чого ж я й сказала, що сексист? Так ось мене справді, от я переконана в українській ідеї, але от буває таке, що от я пожалію по-жіночому, мене починають підхитати, і мої однопартійці мені кажуть, що Катя, ні. <laughs> І це, це не краще. А, і так, так само в мене з російською інтелігенцією, а, яку я можу так от подивитися, ну, може він непоганий. От десь там. Це ж я емоції вам показую, що москалі кляті, ну це емоції. А я можу там по-людськи, по-жіночому пожаліти когось. Чи ну, ну може ж не, не, не погані москалі. І я сто разів опікалася у стосунках отак от з людьми, навіть в інтернет, що ну, ну може ж вона художниця, в неї громадянство С Ш А, ну вона ж не така й погана, може.
Може. Вона насправді москалька, яка хоче, щоб нас знищили. Але вона просто мені цього не каже, бо я з Луганська, і вона думає, <laughs> а мені кажуть українці, чим вона слухала? Відразу було зрозуміло, хто ти. <laughs> Ну, неуважна, неуважна людина, стереотипна. І от мені треба от такого, як Айдера, наприклад, який там криє чоловіка, послухати, і в мене, ну так, правда, не можна <laughs> отямитися, що. А що ви з цього приводу думаєте? Мені здається, що в цьому є якийсь сенс. Ну, якщо дивитися на моє життя, ну, точно є. І вибачте за сумбурність. Ну, я сподіваюся, що як жінці ви мені будете це пробачати. Ну, якщо ви не можете це слухати, ну, мені шкода. Що ж, що ж робити? Буває таке, що чоловіки мені кажуть, ти про дурниці, і ми не можемо слухати. Близькі чоловіки. Ну, тоді що? Що щось інше. Дякую вам за увагу.